Ну що, всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову граємо в школу Baldi Plus. І ви могли замітити, що тут щось змінилося. Ага. Але ми будемо грати в хованки. І от оце от. Я сьогодні думав грати за спідранера. Він просто хоче пройти хованки просто так, для веселощів. От оце. Директор на всі руки вважає це як бігання в коридорах через те, що він постійно ламає, от оце от, постійно не слідкує за одним шкільними правил. А от не міг би, не мог. Навряд чи то про мене кажуть.
Oh.
Як бачите, до речі, у нас є тільки один слот, але ми гіпершвидкі. По-моєму, у нас ще витривалості більше. Я надіюся, що директор все ж таки не буде казати, щоб я не бігав в коридорах, коли я не бігаю в коридорах.
Хочете побачити щось круте? Узріть зараз таку штуку утну.
Congratulations! You found all four notebooks. Now all you need to do is find a
Добре, це було швидко. Я настільки швидко вибіг, що Baldi навіть не сказав от оце от своє, те, що він спочатку каже. Це, ну, знаєш, ти молодець, давай продовжимо гру. Він навіть це не сказав, він просто зразу почав рахувати. Та-тара-тарара, тара, тара, тарара, тара, тара, тарара, та-тара, тара, тара, та, тара, та, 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 тара, та. От оце от. От оце от.
А то часом Френкі побачить.
От оце от. От знаєте, от оце от, доктор Рефлекс, він типу перевіряє наші рефлекси. Але у нього само рефлекторика, рефлекси заторможені, тому що
Ти розумніший за мене.
я в його лиці, я просто, типу, прям перед ним перебігся, а він це не зрозумів. Смішно.
А ти часом предки побачив.
А, добре, от оце от.
Не хуліганити в коридорі.
От оце от руїнер спідранів, не руїни спідрани. Це добре. Ну, от оце 4. І йдемо в ліфт. Коротше, це от у нас от оце, я так розумію, це у нас буде короткий епізод, хіба що обслуговування, поверх обслуговування з'явиться. До речі, трубки живлення. Як бачите, це я також переклав. Я от оце, от, знаєте, я от оце, взагалі от оці от всі текстури, які до цього не були перекладені, я їх переклав. Але от проблема буде з голосами. Тому що у мене немає кому озвучувати, а от оці от ті люди, які озвучували Baldi's Basics Classic Remastered, я їх не знаю просто-напросто. Ну, але як мінімум є от оці от всі текстури D8. От оце от рояль заграв. А, D8. А це, до речі, цікаво, він типу кімнату закрив і тому дим не зміг проходити. Я навіть не знав, що є така механіка.
Гей, ти! Гей! Нагадую, зайди до мого класу через 3 хвилини.
Ти геній.
Я так розумію, якщо ми от оце от знайдемо батончик. До речі, батончик ми вже декілька разів пробігали. Якщо от оце от з'їсти батончик, то ти практично зразу виігруєш.
Ти геній.
От оце от спідран по Baldi's Basics поїхали.
Але дивіться, у нас там витривалість дуже повільно відновлюється.
Я би взяв щось смачніше.
От дивіться, витривалість дуже повільно відновлюється.
2 хвилини. Ще маєш.
Я думаю, що можна просто от оце от бігати в коридорах і ні про що не думати.
Якраз.
Congratulations! You found all 9 notebooks.
Але тут все одно багато от оцих от водяних фонтанчиків. Тож це не сильно проблематично. От якби от оце от повидаляли всі водяні фонтанчики зі школи, то можливо це б сильно ускладнило. Але от пройшло скільки? Я навіть не знаю, скільки пройшло. Пройшло десь 7 хвилин, а ми вже на четвертому поверсі. Я надіюся, що зараз не буде обслуговування. О, лабораторія! Лабораторія тут от усім от. За спідранера лабораторія проста, тому що між зонами перебігати можна спокійно. О.
Нагадую, зайди до мого класу.
Третю зону пройшли. 5, 5, 5, 5, 5. А, і другу зону також пройшли. Тож ідемо в четверту. Я надіюся, вона мене біля Baldi не поставить. Не поставила. Воно мене поставило якраз там, де мені потреба бути.
Find a way out before I
Дивись на роботу майстра. Тримайтесь!
Ану. А де другий ліфт? Угу. А, от він. А от.
Тепер у мене є
Good job!
Дивіться, оплатіть, щоб пройти.
That was fast! The test results are indisputable. Does anyone need a check?
Congratulations! You found all 9 notebooks. Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Не бігати в коридорах. 15 секунд. Твоє покарання.
Чуєш, шкіра, дивись, як можна.
Коли ж ви порозумнішаєте?
От якби не директор. Ну, але добре, тоді покажу я вам підстоп. А ні, не покажу. Я там випадково нажав на кнопку, щоб рівень пропустити. Тож воно мене пропустило у підстоп. В п'ятий рівень. Але я вам хотів підстоп показати. О, там кражі, а також продажі, а отут у нас мапа.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store. No way you'll get lost now.
Все.
You're my favorite.
Ну, а тепер давайте ми просто швидко пробіжимося по зошитам.
10.
1, 1, 1.
Congratulations! You found all 9 notebooks.
Не бігати в коридорах. 20 секунд. Твоє покарання.
Now all you need to do is find a way out before I catch
Не змушуй більше цього робити.
Ну добре, очевидно, ми це не проходимо. Тож давайте просто пропустимо рівень.
you.
Хоча ні, рівень ми пропускати не будемо. Давайте просто три життя зробимо, тому що я там одне життя потратив. І от оце, коли я тепер програю, тож все, гра закінчується. Потрібно от оці от супердвері повідкривати.
Congratulations! You found all 9 notebooks. Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Якраз.
You beat my game. You learned a lot. It's good you came, 'cause you were taught. Now that you know to use your brain, I'll let you go till you come again.
Ну, знаєте, мені от здається, що це було занадто коротке відео, тож, якщо чесно, то я не знаю. Я серйозно не знаю.
Oh, hi.
Тоді, ну от не знаю, давайте я от оце покажу
Let's play Basic.
Предмети, які я переклав, от дивіться. Ну, бізота вона і так була перекладена. От у нас дієтична бісота, яку ви бачили. Я не знаю чого, але і тут іще менше, ніж воно має бути. І дієт, от тут, от, як бачите. От оце от повна моделька свіжість, рестарт. Далі що? Час, ну будильник, от оце учительський бережик, от дискета. От іще дивіться, на квиток, він там також перекладений. От оце от подарунок не ігноруйте, це от оце от. Ну давайте просто от оце от всі вікна поламаємо, а тут немає вікон. Ну добре, знову ж таки, як бачите, от тут менюшка перекладена, ви її бачили. Далі там от оце от магазин Джоні, ви бачили, там в ліфті от оце от перекладена. Тут ці труби енергії, далі подорожі. Ви бачите, екран завантаження також перекладено.
Welcome to the campsite.
І от у нас тут автобус Baldi.
Take a look around and enjoy the fresh air. I've already started the fire.
Далі от тут от. Там бісода перекладена. Вот бісода. Тут також бісода перекладена. Тут, як бачите, написано погано і знову ж таки бісода перекладена. Там молоко перекладене. Молоко. А тут все. А тут, в принципі, немає що перекладати. Я хулігана не переклав. Ну добре, наступного разу перекладу, якраз після цього відео. Далі, ну давайте пікнік швидкохваті.
Let's go!
Ну, це читинг трохи, але я просто думав, що тут буде один предмет, в який перекладено.
А, погано. О, подивіться, молоко і отут от квасоля написано. От, бачите, квасоля, молоко. Ну, а бісоду ви вже багато разів бачили. Ну, вроді як все, що перекладено. А, ну там ще, ви бачили, там, напевно, двері для персоналу, от оці от супердвері. Там ще от оце, ну і двері лабораторію Baldi. Вроді як все, що перекладено. Ну, а це була школа Baldi Плюс. З вами був я, Денис. І побачимося в наступному відео.
Дякую за гру. Приходь ще.